Всім привіт! Втрата магнетизму на вашому улюбленому марці локомотива В Л вісім на каналі.
Вітаю вас, шановні відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про таку неприємну ситуацію, коли немає зарядки акумуляторної батареї на електровозі В Л вісім. Така ситуація може відбуватися після довгострокового простою локомотива через зникнення у нього магнітного поля на генераторах. Дана машина є машина зі самозбудженням, а отже, частина електричної енергії, яка виробляється, буде видаватися в якості збуджувача і е, живити обмотки збудження генератора управління. У випадку ж, е, коли магнітне поле втратилося повністю остаточно, якір буде обертатися в холосту, і це холостий режим роботи генератора. Тому вироблення електричної енергії буде настільки малим через магнітне поле е, вентилятора, що воно не зможе збудити генератор самостійно, оскільки магнітне поле вентилятора майже повністю замикається на його остові. Тому в деяких випадках виникає необхідність прикурювати генератор, не плутати його з переполюсовкою, це трошки інший момент роботи, прикурити генератор після довгострокового простою локомотива. Як це робиться? Якщо ви запустили мотор-вентилятори, а по вашому амперметру електричний струм відхиляє стрілку амперметра у ліву сторону, це означає, що у вас іде розрядка акумуляторної батареї. Вольтметр буде поступово показувати зменшення навантаження на батареї. Необхідно заживити генератори. Це можна зробити декількома способами, але всі ці способи потребують черкання контактами перемички. В жодному випадку цю перемичку ставити не дозволяється на повну, на повну, на остаточному ставити не можна, тільки черкати або торкатися перемички. Найперший спосіб: можна поставити один кінець перемички на середній контакт С Р Н, який буде під дією пружини замкнений із а, нерухомим правим контактом. І після цього іншим кінцем перемички, давайте трошки збільшимо нашу перемичечку, іншим кінцем перемички торкнутися плюсового лівого ножа. Не ставити перемичку, а тільки торкнутися.
Можна робити трошки інакше, це досить цікавий спосіб, але можна поставити перемичку, інший кінець перемички поставити на безпосередньо сам вруб, після чого рукоятку ножа увімкнути і рукою вимкнути. Головне, не бійтеся того, що буде сильно іскрити. Так, в цей момент загориться достатньо таки потужна електрична іскра, що може при-, е, призвести до часткового пошкодження контактів. Тому самі обирайте, яким методом будете ставити. Другий спосіб передбачає трошки інший метод, а саме поставити короткочасну перемичку від лівого плюсового ножа на будь-який з ножів генератора управління. Ми поставили перемичку на лівий ніж, а іншим кінцем торкнулися або черкнули, наче електродом, через ніж генератора управління. Якщо і цей спосіб вам здається достатньо ненадійним, є більш прямий спосіб поставити перемичку. Ми можемо поставити перемичку на запобіжники генератора управління, а саме його збудження. Це запобіжники, що розташовані під триполюсним перемикачем, під трьома основними запобіжниками. Це запобіжники правий і середній запобіжники. Пам'ятаємо, що на інших запобіжниках в нас може бути, в частності на запобіжнику освітлення В В К стояти чотириста вісімнадцятий датчик. Тому визначили запобіжники і ставимо перемичку на верх цього запобіжника. А інший кінець запобіжника черкаємо о е, рухомий контакт, о вруб генератора, не генератора, а акумуляторної батареї. Таким чином, будь-який з цих методів, які ви визначите для себе, дозволить вам короткочасно подати живлення від акумуляторної батареї на обмотку збудження генератора управління. Ось на цю обмотку. Це призведе до її заживлення, а отже подачі живлення, протікання електричного струму і створення магнітного поля. А як ми знаємо, коли якір обертається у магнітному полі, то він починає виробляти електричну енергію. Також є інший метод, оскільки на цьому малюнку ми бачимо з вами реле зворотнього струму, можна поставити короткочасну перемичку від е, ножів врубу від ножів врубу на контакти реле зворотнього струму, а саме ось на цей верхній контакт. Якщо ж замість нього стоїть вентильний діод, то ставиться на вхід вентильного діоду, тобто там, де він з'єднується з генератором. Але такі методи ми не рекомендуємо. Краще все ж таки через запобіжники. Який з методів ви оберете, буде залежати тільки від вас. Все ж таки, це треба робити, слід зазначити, що це треба робити при увімкнених мотор-вентиляторах. Короткочасно ставимо перемичку заради прикурювання. Щойно ми це зробили, відриваємо перемичку, торкаємось менше, ніж на одну секунду. Відриваємо перемичку, знімаємо її і контролюємо появу зарядки за допомогою амперметра на панелі управління. Ось таким чином ми можемо прикурювати з вами генератори управління. Ну а ми не забуваємо ставити лайки, коментувати відео, підписуватись на канал і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе і слава Україні!
Це втрата магнетизму. Втрата магнетизму може бути в декількох у нас е, ситуаціях. Це коли, може бути, перегорів сто амперний запобіжник. Один із них перегорів. Може бути, перегорів запобіжник генератора управління збудження, ну, де збудження у нас е, йде. Потім у нас може просто елементарно не вмикнуться реле обратного тока, РОТ не включився. Теж може бути. Можуть, е, немає, е, якийсь з генераторів не працює. Може бути і таке. А може бути е, елементарне. Е, е, ну, локомотив стояв довго, опущений. Теж втратив магнетизм. А може бути, любители постоять у нас, бо слишком громко. Из-за этого тоже втрата магнетизму. Тому ми вам покажемо. Ну це не стопроцентні способи його. Е, це способи, які можна зробити, не в депо, а там уже, ну, слюсарі дивляться. І так, поїхали. Ми ві-, е, біля панелі, панелі управління три Г. Зараз ми покажемо, як прикурювати е, при втраті магнетизму. На панелі у нас стоїть РОТ, РОТ е, реле обратного тока. Е, потім покажемо панель, де діод стоїть. І так, Ось все, панель в даний момент. Е, прикурювати, прикурювати. М. Можна, я буду показувати декілька способів, а ви потім виберете самі для себе. Е, присядь. От. Ну, спочатку можна дивитися, який генератор, ну, не показує этот, не по-, не показує у нас заряд. І так, перший спосіб, як показував Олександр Дмитрович вам на е, теорії, заключається в тому, що ми ставимо сюди ставимо перемичку на С Р Н і декілька разів м, дотрагуємося до лівого плюсового, е, плюсового від акумуляторної батареї. Ножа. Раз, лівого. Перший спосіб. Другий спосіб, якщо це для вас сложний. Ось є у нас ех, запобіжники генератора управління. Первого і другого. Можете поставити на любий. На любий ставити. На цей або на цей. Там ви повинні подивитися на який. І також на, на лівий плюсовий акумуляторної батареї. Хочете так, хочете ставте так, хочете от на них прямо на самі. Ну так, лучше, ну, на ніж, на ніж. Раз. Це другий спосіб. Третій спосіб, це у нас ставите на ніж генератора управління. Ну, от це перший, це другий, ну у нас він вверх стоїть. Ставите на нього і теж на лівий плюсовий акумуляторної батареї. Точно так же е, до, ну, черкаєте і прикурюєте. Це желательно робити при включених моторвентиляторах, тому що при виключених моторвентиляторах е, ефективність менша. Так, це третій спосіб. Так, і четвертий спосіб. Я спеціально опустив, ну, відключив акумуляторну батарею, щоб менше було іскр. І так, у нас є реле обратного тока. Ну, неважно, тут і діод може стоять. Нам надо відключити генератор управління, в середнє положення поставити. Вимкнути, витягнути, можна так і зробити, наші запобіжники. Е, так, у нас е, е, ні. Вентилятори виключені. Генератор в середнє положення. Запобіжники е, витягнуті. Ми повинні Е, рот е, закоротити. Його вхід і вихід. Вхід і вихід. Закоротити. Поставили перемичку. Я ставлю на ізоляцію, мені не треба зараз це прикурювати. Ви ставите на болт. Та що ж таке? Ставите. І ставите сюди, от прям, на саму алюмінієве. Поставили. Потім е, ну, батарея включена. Це я просто так зробив. І, і далі ви написано, що треба кратковременно робити ось так. Ну, е, при, е, не черкати, а сам, с- самим е, ножом управління це робити. Як показує практика, ну, треба включати мотор-вентилятори. При включених мотор-вентиляторах раза два-три можна отак зробити і поставити в середнє положення. Після того, коли мотор-вентилятори виключаться, повністю е, остановляться, тоді ми знімаємо перемичку, оцю всю назад, ставимо назад наші е, запобіжники генератора, вот эти сто амперні. І все ставимо на місце і вмикаємо, вмикаємо е, мотор, вентилятор, должна зарядка піти. Ну, буває таке, що м, е, ми все зробили, а зарядки все одно нема. Є таке. Тому можна при включених мотор-вентиляторах е, включити сам рот. Підійти чим-то електричним, раз, і притягнувся він. І должна піти зарядка. Буває і таке. Це з реле обратного тока. Якщо буде, ну, ми покажемо ще діод, як обходити, но всі е, останні дії, ті, що й були. Ви, е, вимикаємо вентилятори, генератор, ніж генератора прийняв в середнє положення, виймаємо наші запобіжники генератора управління. От, сто амперні. Вот. Так. Вроді все. В цьому ролику ми вам показали на теорії і практиці, як прикурюється В Л вісім при втраті магнетизму. Зустрінемося в наступних відео. Слава Україні! Перемога буде за нами!